Як мені вирізали апендицит в 12 років. Всім привіт, з вами Ліо Стефа, та зараз я вам все розповім. І так, починаю вам розповідати, я вам буду розповідати прям до кожної подробиці. До речі, як ви замітили, я хочу зараз вести такий live-контент на Ютубі. Це був останній дзвінок, та, як ви зрозуміли, всі захотіли відсвяткувати це, тому що попереду 3 місяці літа, була така рада. Звісно, ми пішли в ресторан з моїми bestie, з її мамою, з моєю мамою. І, коротше, ми вирішили, ну, так відсвяткувати, просто замовити там суші, піцу, картоплю фрі, там все оце, те, що всі люблять. Коротше, звісно, ми замовили. Спочатку, типу, я нормально все у мене було, я, типу, все поїла, все окей. Но тут в мене починає сильно боліти живіт. Я вирішила, блін, треба піти з подружкою купити мені таблетки, тому що мені дійсно дуже було погано, дуже скрутило живіт. Але, звісно, я не вибрала варіант піти додому. Я обрала варіант це просто випити таблетку та повернутися назад за стіл. Я випила таблетку, мені полегшало, щось там погуляла в телефоні, все було норм, але не тут то було. Коротше, мені опять дуже сильно схватило живіт. Потім я вирішила, ладно, піду вже додому, тому що це вже якийсь треш. Я пішла додому, лягла спать. У мене прям наскільки скрутило живіт, це просто було наскільки боляче. Я пішла додому, просто лягла в ліжко, щось там потрогала живіт, щоб мені не було так боляче. І вирішила лягти спать, ну тому що у мене завжди, коли болить живіт, я лягаю спать, на ранок у мене все супер. Ну тут не тут то було. Я прокидаюся, і просто мене наскільки болить голова, живіт, тупо все, у мене піднялася температура щось там до 38. У мене сильно все болить, я попереджала цьому мамі, мама мені дає, коротше, дуже багато таблеток, щоб мені полегшало. Я випивала, мабуть, в день по таблеток з 5, якщо не більше навіть. Ми міряли просто температуру кожної, мабуть, кожних півчаса, тому що в мене дуже все боліло. У мене із розвлечень було тільки спать, а коли я дивилася там телефон, планшет, у мене одразу починало це боліти ще сильніше. Це був взагалі якийсь треш, так я просиділа в хаті десь 2 дні. Мені було наскільки погано, що це просто були, мабуть, найхудші дні. Але, спойлер, це було не так, були найхудші дні ще попереду. Потім у мене попередня була така ситуація, у мене теж болів живіт, голова, але потім виявилося, що це у мене була піджелудочна. Ми пішли в лікарню, мене прокапали і все. Я вже додому просто бігла, наскільки щаслива, що в мене нічого не болить. Але не тут так було. Все було взагалі не так. Ну, ми вирішили, окей, підемо ще раз прокапаємося, можливо, мені теж стане легше, як і в прошлі рази. Ми пішли, прокапалися. Ну тут ми розуміємо, що мені дійсно краще не стає. І мене це сильно напрягло, тому що наступні рази, знову скажу, мені ставало набагато легше після однієї капельниці, але тут мені прокапали чи дві, чи три, але мені краще не стає. Потім ми пішли, типу, до лікаря, ну ми ще перед цим ходили, але ну, він мене, типу, пощупав мій живіт і сказав, що там піджелудочна. Вже після капельниці мені наступний лікар потрогав мій живіт і сказав, що там є Мікроапендицит. Звісно, ми всі перелякалися, тому що це така новина була, що просто були тупо всі шоковані.
І мама, і папа, і я, і бабушка, і брат, і сестра, і все, що хочеш.
І я теж. Коротше, це взагалі такий був капець. Коли ми це узнали, ми типу здавали аналізи кожного дня, щоб дізнатися, чи в мене апендицит, чи в мене підшлункова. І, ну, понятне діло, що все говорили якісь різні. Але всі аналізи якось сказали, ну, давали покази якось всі по-різному. То у мене погана діастаза, то у мене хороша діастаза, і це якось було так дивно, що ми, типу, не змогли зрозуміти, чи в мене апендицит, чи в мене підшлункова, чи що у мене. І вечір ми пішли додому, мене, типу, прокапали, я ще полежала, мені здавалося, ну, я собі накручувала, що мені, типу, краще, але я тільки що зрозуміла, що мені краще не було. Тому що в мене все боліло так, як і раніше, але просто якось не так сильно. Але потім вечором у мене знову почав дуже сильно крутити живіт. Ми пішли знову до лікаря, прийшли, але, ну, трошки-трошки мені полегшало. Все-таки ми пішли до лікаря, щоб подивитися, що в мене там. Він потрогав, він казав, що вже все краще, типу, ну, він його не відчуває, апендицит. І ми тоді дуже зраділи всі, тому що, блін, щастя, тому що вже його немає, тобто не потрібно робити ніяких операцій і так далі. Ми знову прийшли додому, начебто все зробилося якось краще, але не тут то було. Ми прийшли, в мене знову все так же само боліло, я лягла спати, на наступний ранок у мене так же само все боліло, але воно, типу, якось сильно дивно боліло. То мене відпускало, то мене знову боліло, то мене відпускало. Ну, четвертий день я прожила так же само, як і попередній. І п'ятий день, нарешті. Ми знову пішли до лікаря. Ну, попередній день ми теж ходили до лікаря, щоб дізнатися, що в мене там. Коротше, на п'ятий день ми пішли. Він знову потрогав мій живіт і сказав, ну, у мене є апендікс. Да, апендицит, точніше. Ой, апендікс. Коротше, він трогає його і каже, ну, типу, там є апендікс, але щоб дізнатися прям точну інформацію, вам потрібно їхати в Білу Церкву на УЗІ. Щоб воно сказало прям, ну, не точну інформацію, але воно скаже, чи є там щось, чи немає. Звісно, ми туди поїхали після того, як мене прокапали, тобто мене ці всі дні, четвертий, третій, п'ятий день, вони мене всі капали, там все, що хочеш, капали, мене просто отут такі вже стояли от капельниць синяки, це просто жах був якийсь. Мене прокапали, і ми поїхали на Білу Церкву. Коротше, ми поїхали, і все начебто було нормально. Я доїхала, я просто заснула в машині та нічого більше не відчувала. Але тут ми приїхали, мене дуже сильно вкачало, мені було наскільки погано, що це, мабуть, було ще хуже, ніж було попередні дні. Ну, ми вийшли із машини, ми поки дочекали на запис наш, і ми пішли.
Лікар подивився там, УЗІ зробив. І він сказав, типу, що начебто там є він, але він, типу, дуже щось маленький, і він щось був незрозуміло, що там, ну, коротше, казало, що там і є він, і нема. Ну, щось дуже таке. Ну, до речі, лікар був дуже приємний. Ще тут ми приїжджаємо, знову йдемо до мого лікаря, щоб він потрогав ще раз і сказав мені. Він сказав, що у мене є апендікс, і готуємося до операції. Просто в такому я була шоці, це просто не передать словами. Ну, тому що це моя була перша операція, і це взагалі дуже страшно. Окей, тут мені вже ставлять катетер в оцю венку. Боже, він такий болючий, це взагалі ужас. Вони мені поставили і почали мені там щось колоть, я не знаю що, але щось кололи. Потім відвели на стіл той, який потрібно лягати. Мене прив'язали цими штуками, вкололи наркоз. Я там ще шуткувала. Мені говорили, типу, тобі буде щось сниться під час наркозу, і ти нам потім розкажеш. Там, може, кавалер якийсь, може, ще хтось. Я, типу, кажу їм, зробіть мені так, щоб я могла бігти до кавалера. Коротше, я там скільки шутила, вони мене питали, скільки мені років, типу, чи я вже під наркозом, чи я ще ні. Ну, мене, типу, причепили, все зробили, показали живота. Коротше, операція пройшла нормально. Потім я прокидаюся, боже, як мені було погано, це взагалі. У мене тупо живіт болить, у мене болить тут він і болить сам апендікс. Це взагалі такий ужас був. У мене стоїть ще катетер, а там, типу, ще стоїть трубочка. Ну, ті, хто була операція, вони поймуть, що це. Я ще не знаю, чи YouTube таке пропустить. Окей. І потім через декілька днів, ну, у мене 2 дня боліло, воно до мене навідувалося доктора, і капельниці мені знову капали. І це взагалі такий був жах, просто жах, жах, жах. Потім наступний день мене... Я ще сильно не пам'ятаю, тому що це було десь 2 місяці назад. Це взагалі капець. Ну, поки я лежала в лікарні, понятне діло, що до мене мені дзвонили багато хто. Мені дзвонила Ілонка, Глебушка, мама, знайомі, там тупо всі до мене приходили в лікарню. До речі, знаєте, як я зрозуміла, чи люди мене цінують, чи є щось я для людини, чи щось значу. До мене прийшла моя бесті зі своєю мамою мене провідать. Мені було прям дуже приємно, тому що це моя найкраща подружка. І чесно, до мене навідалася тільки одна подружка, то я зрозуміла, хто з моїх подружок найкращий. Мені дуже часто телефонувала Ілонка, Глебушка, і мені це так було приємно, що це взагалі... І папа мене дуже часто навідував. Коротше, просто дуже приємно, що дійсно в такий мій складний період біля мене були поруч ці люди. До речі, всі, хто дивляться ці відео з цих людей, всім передаю вам привіт, я вас дуже люблю, та всім, хто взагалі дивиться це відео, я вас теж дуже люблю. Мене так капали, але потім десь на, я не пам'ятаю вже на який день, мене, типу, Капали, але мені треба було ще починати вже вставати з ліжка, тому що мені треба було вже вчитися якби ходити. Тому що якщо б я тоді не почала ходити, то в мене б живіт там, я так зрозуміла, стягнувся, і мені було б дуже важко. Але просто мені було наскільки важко, начебто, я не знаю, мене начебто в 5 ранку, там, <laughs> я не знаю, що зі мною зробило, щоб я просто ходила отак. Скільки було погано, я просто отак ходила. В одну точку, тому що мені було наскільки погано, що це просто жах. Потім вже мене капало, я знову ходила, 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 до мене приходили знову ті ж самі люди, приносили мені всякі смаколики, і мені потрібно, ну, коротше, мені капали набагато вже більше. Оцей катетер, він дуже болючий, коли ти, ну, не можеш просто зігнути руку, і це дуже больно, коли ти случайно зігнеш її, тобі просто колить та пластмаска, і це просто жах. Таке неприємне відчуття, що це просто ужас. Потім ми пішли на УЗІ, та мені УЗІ сказало, що в мене ще й підшлункові якісь проблеми. Спойлер, це виявилося неправдою. Це щось якийсь там був збій. Ну, правильно, що УЗІ не може сказати прям точну інформацію, що у мене, чи у мене підшлункова, чи у мене не підшлункова. Але сказала, що там є підшлункова, і мене це знову дуже налякало, тому що після цього всього, що лікувати підшлункову, це взагалі ужас. Потім нам сказали, щоб ми вже їхали з лікарні, тому що, як говорять, що вдома стіни лікують, і в тебе буде набагато все легше, ніж в лікарні. І ми вирішили все-таки приїхати з лікарні додому. Тут мені мама колола там всі остальні, ну, мені поставили тут всі катетер, і мама тоді просто мала колоти там всякі уколи, які потрібно було. Вона колола, та й все. Все було нормально, мені давали антибіотики, все, що хочеш, просто це було дуже боляче, дуже неприємно. Але нічого, я пережила це, і слава Богу. Зараз, як виглядає мій шрамчик, я не можу показати, але я зможу його показати або в своїй інсті, або в своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь. Там я розповідаю дуже багато цікавих фактів зі свого життя. Там я зовсім скоро розповім, хто мені Ілонка та чому я з нею так багато часу проводжу. Ці кожні дні провідувалися до лікаря, мені там капали, робили перев'язки, щоб же ж там все було нормально. Ви зрозуміло, що. І все було начебто нормально, у мене вже почало підніматися настрій. У мене вже було все класно. У мене, щоб ви розуміли, був концерт на 20 число, а там було десь 16 вже. Ну, тобто мені вже полегшало, у мене вже все було хорошо. Та чого я кажу, це хорошо? Все було добре. І, ну, прожила я так нормально 10 днів. Хорошо, давай, пока-пока. Мені чуть перервали тут зйомку. Потім я вирішила поїхати в Київ до Ілонки і до Глебушки. І тут Оу, така була погана, неприємна ситуація, тому що прям уже пройшло, мабуть, днів з 10 чи навіть з 15. Тут я заглядаю в свій шрам і бачу дуже неприємний кадр, там, де мій шрам, і дуже неприємна слизь біля нього. Я дуже надію, що це слова пропустить YouTube, тому що буде дуже шкода, якщо це відео просто прийдеться удалити. Ми пішли до лікаря, він там мені все обробив, сказав, що все буде хорошо. Там мені обробили все зеленкою, йодом, всім, чим там хочеш. Мені вставляли там одну штучку, і все було добре. Добре, точніше. Потім мені зняли шви, але це було дуже боляче, це просто не передать, наскільки боляче. А ще потім виявилося, що мені зняли шви трішки раніше, тому що той лікар, який мені робив операцію, він був не в моєму місті, а поїхав в інше. І там був його замінник, чи як це сказати, ну, колега по роботі, і він мені зняв шви, хоча я просто прийшла на перев'язку. Зняв мені шви, це дуже було прям боляче. Це наскільки було боляче, що це просто до крику. Потім ми пішли до лікаря, він мені все там обробив зеленкою і так далі. І, коротше, тут він мені сказав, що типу, можна накласти 2-3 шва, щоб воно краще зажило. Але, ну, воно, типу, не треба було. Я сказала, що не потрібно, тому що це, по-перше, боляче, це не треба мені робити. І мама сказала, що теж не треба. В итоге мені його не зашивали, він нормально у мене зажив, все, він вже закрився. І зараз все там нормально. Чого так жарко, треба відкривати вікна. Але він зажив нормально, мене мазала Ілонка шви мені, все робила, і все в мене було нормально. Зараз мій шрам виглядає дуже маленьким, дуже мініатюрним. Це було просто наскільки боляче, що вам просто не передати. Це найсамий худший етап мого життя. Таке відчуття я не передам навіть врагу, тому що це було наскільки прям боляче, просто треш. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи є у вас апендікс, чи немає. А потім, до речі, як я приїхала в Київ, Ілонка мені подарувала лабубу і фуглера. Точніше, з Лебушкою, я чуть-чуть забула вам сказати це. Батьки мені подарували мані-мані. Обов'язково напишіть мені в коменти, як вам такий формат мого відео. Я буду старатися вести такий live-аккаунт частіше. Обов'язково нажміть на колокольчик, пишіть мені в коментарі та ставте лайк на відео. Мені буде прям дуже приємно. Сердечко. З вами була Ліл Стефан, ну на цьому все. Всім пока-пока!